З першого листопада у нас запускається там ціла система, так зване електронне Т Ц К, да, тобто по відстрочкам люди зможуть користуватися через ЦНАПи і так далі.
Угу.
Але паралельно з цим ми бачимо, що виникають різні історії з Т Ц К. Да? Ну, я маю на увазі от там історію в Одесі на сімнадцятому кілометрі, в Києві нещодавно, да, історія. А взагалі, наскільки ти, як ти оцінюєш цю взагалі такі методи, які, на жаль, практикуються, да, і, ну, і взагалі безпечність цих систем? Тобто є багато помилок, ми розуміємо, в електронній системі
Дивись, я, я вважаю, що... Дивись, е, да, про це ми знаємо, і я, у мене теж таке було, ну, особисто у мене, е, коли е, відбувалося, коли відбувалося бронювання, і у тебе також було. Дивись, я вважаю, що потрібно поважати один одного, потрібно обов'язково з повагою ставитись до Т Ц К. Я вважаю також, що, ну, є деякі моменти, коли Т Ц К перегибає. Також не повинно бути. Також потрібно поважати наших громадян. Слухай, потрібна м-, повинна бути мотивація, розумієш? Ну не можна так, щоб отак от людей всіх пихати в це буси, розумієте?
у людей.
Сьогодні повинна бути, по-, повинна, да, я вам ска-, зараз скажу, слухайте, сьогодні у нас мобілізація відбувається десь тридцять тисяч людей.
А потім виникає феномен С З Ч, давай відмітимо.
А, ви знаєте, скільки Ч З, як Ч З, Ч З Ц, С Ж Ц, С, С Ч Ж, по-моєму, да?
С З Ч. С З Ч, да. С З Ч. Самовільне залишення позиції.
Само, да.
Частини. Самовільне залишення частини.
Скільки, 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 е, самовольних, е, е, по-, побігів, так скажемо, знаєте?
З тридцяти тисяч десять тисяч.
Десь десять-дванадцять тисяч.
Майже половина.
Да, самовольно залишають дуже багато людей, і вони потім там десь відсіджуються, є дуже багато кримінальних справ. Я вважаю, що тут потрібно, щоб держава спілкувалася з людьми. Я вважаю, що цього немає. Я, я також вважаю, друзі, що не повинна бути така велика корупція, розумієте?
Доти.
Люди не вірять Т Ц К, люди не вірять депутатам. Сьогодні люди не вірять, на жаль, владу. Чому? А тому що ми не бачимо людей, які мають, наприклад, родичів депутатів. Ми не, ми не бачимо там чоловіки депутатів, як сказати, там, депутаток.
Депутаток.
Да? Ми не бачимо, щоб міністри йшли, захищали би країну нашу. Ну, на жаль, це так, розумієте? Потрібно, тому потрібно робити е, приклади. Розумієте? Потрібно починати спілкуватися з людьми. Якщо ви забезпечите людей е, зарплатною добре, якщо людей буде соціальний захист, якщо у людей буде е, можливості е, вибрати, захищати країну, чи бути вдома незахищеним, е, і вони будуть мотивований, да?
Мотивований, так.
Мотивований, то я впевнений, що вони пойдуть захищати свою країну. Я хочу сказати, що якщо ми не захищаємо нашу країну, якщо Т Ц К не буде працювати, то у нас не буде, то у нас не буде країни. Розумієте? А то, тобто у нас немає іншого виходу. А тому я вважаю, що потрібно ставитись до один одного з повагою. І друге, що найголовніше, це мотивувати людей. Тоді воно буде працювати.
Тобто, правильно я тебе розумію, що ти вважаєш, що треба налагоджувати нормально ще більше спілкування і систему рекрутингу?
Спілкування. Так. Так, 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 так.
Ну, тобто,
Це, цього немає, вона відсутня сьогодні. Ну, я, я не бачу, щоб е, людям...
ну, є реклама постійно, от всі там бачать, да?
Ну, слухай, ну що я реклама, послухай, я не вважаю, що там, ну, там сто тисяч це нормальна цифра для наших е, військових, розумієте? Ну, повинно бути більше. Е, Дайте людям двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч, і люди пойдуть. І забезпечте людей. От скажіть, будь ласка, скільки сьогодні будується квартир, я скільки разів це говорив, зробити програму, щоб наші захисники отримували квартиру. Кожен захисник, який був на передовій, обов'язково, в першу чергу, це ветерани, це там поранені, вони повинні отримувати всі квартири, всі.
Так, так.
Де ця програма? Ви скажіть людину, ти пішов служити, ми можемо забезпечити, що у вашій родині у вас буде квартира. І все.
сто відсотків забезпечити, і держава бере на себе це зобов'язання.
Так. От і все.
І за швидкий термін, не за десять років.
Ну, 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 конечно, конечно. А тому я вважаю, що потрібно наших людей, наших хлопців зацікавити. І люди будуть захищати свою країну. Ми теж не можемо просто сказати, що в Т Ц К одні корупціонери, або там військові всі корупціонери. Ні, це не так. Є один сайт, слухайте, там пишуть про корупцію там суддів, прокурорів, СБУшників. Слухайте, ну якщо там читати це, це телеграм-канал, там можна уявити, що всі прокурори і всі судді, вони всі корупціонери.
Такі.
Але навіть не так же, да?
Звісно. От Іван пише, це чиновники розвели корупцію та безлад, їм це на руку, не, не, не мішають красти.
Да, як там кажуть, руку руку моють, розумієте?
І Тропік ТВ пише, я тут абсолютно згоден, при нормальній мотивації не було б такої ситуації, як зараз. Ось так.
Да, я згоден сто відсотків.
Ну, що ж, а...
Ну що, друзі, давайте закінчимо сьогодні. У нас вже дев'ятнадцята нуль нуль, у нас часу більше немає. Я хочу подякувати свого друга Олексія Якубіна. Олексій, дякую тобі. Я сподіваюся, що вихідні будуть у всіх тихі і добрі, і вівторок зустрінемо всі.
так.
Дякую, Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Ігор, ти дуже добре за мене. До мене зі мною був Георгій Біркадзе, політичний та економічний експерт. І ми з вами, друзі, ми з Георгієм ведемо для вас урядовий квартал.
А Іван, справді дякуємо героям, слава українському народу.
Дякуємо.
І нагадуємо, що ми виходимо два рази на тиждень у вівторок і п'ятницю. Так що чекайте нас в п'ятницю. Е, у вівторок. <laughs>
Друзі, ну що я хочу сказати, слава українській нації, слава нашим захисникам, які захищають і дають можливості робити це етер для вас. Тому я хочу вам побажати всім гарних вихідних, хочу побажати любити один одного, цінувати один одного і телефонувати один одного, і сказати, що ви обов'язково любите.
Так.
До зустрічі.
До речі, Тропік Т П написав нам, що дякую, сьогодні прям дуже цікавий ефір. Дякую, Тропік.
Дякую, Топік.
До зустрічі.
Дякую.
Ну як тобі виглядаєш? Понравилось? Ну, тут лучше, да, чем смотреть?